Так, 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 швидко, швидко, чорт, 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 чорт. Як це я забув про це. Е, чорт. Так, хімзащитний костюм. Срочно, срочно його надягти. А то мій експеримент може вбити мене. Так, він добре должен захищати від різного радіаційного небезпеки. Ех. Так, швидше, швидше, швидше. Двері ці погані. Срочно в мою лабораторію. У мене вже практично готов новий експеримент. Він бу... Якщо він спрацює, то це багато облегчить. І так, гнила картопля. Чорт, я її підібрав. Так, закидуємо її ще краще. Так. Оп, закинули. Все. Зомбак свіжий. Так, зомбак живий. Ну ж бо, ну ж бо, треба провірити. Ну, ну ж бо, ну ж бо. Так, так, так. Ай, ай. Добре, що в мене хімзащита. Так, добре. Він нормальний. Так, м- активує перший показник. І другий через три, два, один. От, добре, добре, поки що нічого не сталося. Так, е, так, все добре, тут у нормі, так, нічого не, тре- не требується, все підготовлено. Так, включаємо спеціальну комбінацію, ось так, ось так. Цей треба трохи. От, добре, ось цей. Нажимаємо ось так, переключаємо ще раз. І залишилось. Так, ось тут п- все добре. Один, два і три. А, чорт. Все спрацювало. А, що, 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 що це таке? Так, чор, чор, чор. Відключити, срочно, відключити. Так, відключаємо. І ось так от. Це живе, це живе. Це воно живе. Воно живе. Я зробив живу рослину. Невже це правда? Ну, це доволі добре. Якщо так, треба буде сісти поїсти, точніше перекусити. Ось ці. Хоча. Ні, я не хочу їсти. Я поки що не голодний, так скажемо. Так, точно, треба промити, думаю, хімзащиту. Чи ні? Так, треба її скоріше все промити. І так, несемо сюди, заходимо, закриваємо двері, ось цю калітку і включаємо. Ба, яка добра вода. Жа. Свіжа. Фу. Фу, так, відключити її поток. Фу, прохолодна. Добре, добре. Ж. Водичка, так подивитися у дзеркалі. М, Стоп, мені здалося. Зараз подивлюсь в дзеркалі своєму. А, а ні, здалося. Думав, що тут якась крапля радіації на мені, на моїй хімзащитній броні. Так, тут все добре. Угу. Можна вже знімати хімзащиту ось так. Мій, мой кісь... Мій кісь...
Здається, мій костюм не повернений. Так, мій меч на місці в секретному сховищі. Так, м, чорт, треба буде книги переставити. Так, на складі все добре. На чердаку складі, вроді як, все добре. Так, ну це добре, що я зробив. Так, треба ще раз, мені здається, помитися, так. Та-да, треба мені е, так, зараз це закрою, щоб не радіацію не впустити. А то з цими ремонтами дуже важко робити. Як добре тут плавати. Щось важко робити. По-моєму, радіації тут много, але цей експеримент буде дуже добрим. Ну, бо, бо- бо- відключити цю воду. Фу, так, все. Можна виходити. Фух, і ще раз. А. Так, це воно відкриває чомусь ширму, але я не знаю чому. Ну, добре. Фу, так, думаю, вже можна буде потрохи лягати спати. За- Завтра вже зберу цю, ро- можна сказати, рослину. Назву її ка- якось, але поки що не знаю. Странна вона, ну добре. Назву її, зберу в спеціальний мішок, точніше пакет. Ну а поки можна. Хоча це треба все провірити. Так, тут все добре. М. Так, треба провірити ще, думаю, кришу. Так, склад мій, так, нічого, нікого. Ну, ех, добре. Можна, думаю, лягати спати. Ех.